Однією із болючих проблем міста є питання догляду за старим кладовищем. Цього тижня в Радехові було започатковано проект «Історична справедливість», метою якого є впорядкувати територію кладовища. До акції долучилися усі, кому не байдужий стан історичної пам'ятки. Деталі у наступному сюжеті.
Сьогодні на старому міському цвинтарі відбувається акція під назвою «Історична справедливість». У місті діє два громадських цвинтарі. Новий, розташований зовсім неподалік, є прибраним та доглянутим. Проте, на жаль, занедбані поховання не є рідкістю у місті та районі. На жаль, склалося так, що саме старе міське кладовище знаходилось довгий час поза увагою мешканців міста. Проте саме до таких особливих місць ми повинні ставитися із повагою. І сьогоднішня акція є яскравим прикладом такого ставлення.
Сьогодні на території старого цвинтаря проводимо лекцію за участі краєзнавця, радехівчанина Зиновія Івановича Твердохліба. І ця лекція є першим етапом проекту «Історична справедливість». Метою такої лекції є, перш за все, запросити і зацікавити радехівчан до вивчення історії рідного краю.
десятого липня учасникам акції було запропоновано долучитися до лекції екскурсії на тему «Старий цвинтар міста Радехова. Історія та реалії сьогодення», яку провів краєзнавець Твердохліб Зиновій Іванович. Він радо поділився із охочими цікавими та повчальними фактами про історію кладовища і із власноруч зібраного архіву. А поділитися було чим, адже перші поховання тут були закладені ще у кінці вісімнадцятого століття.
Цвинтар з тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, ви рахуєте, що маса людей, яка вмирала, бо українська громада була значно більшою. Певний час було Радехів, пізніше вже Радехів село, Радехів місто. Але ті люди повинні були десь поховання мати. Тому я вірю, що вони поховали, були заховані тут. Але так як українці були бідні, вони не могли ставити величезних надгробних плит, тому ті поховання тут ховаються поміж ними, розумієте, їх так не побачиш.
На жаль, сьогодні найдавніші надгробки та могили є практично втраченими, як і значна частина самого кладовища, яке перевищувало свою теперішню площу майже вдвічі. Знаходяться тут також і польські та німецькі поховання, поодиноким з них пощастило бути відновленими родинами померлих. Акцією «Історична справедливість» зацікавилася міська та районна ради, і вже сьогодні із їхньої ініціативи було проведено перші прибирання. Ірина, якою є кінцева мета проекту «Історична справедливість»?
Має бути не лише відновлення та впорядкування цвинтаря, а також ми працюємо із молоддю нашого міста, опрацьовуємо архіви, в яких згадано про цвинтар міста Радехова, старий цвинтар. І, звичайно, плануємо в майбутньому відзняти фільм, документальний фільм про поховання, про бадені, про каплицю, яка була збудована при костелі Святої Анни, а також опублікувати брошуру Опрацювавши матеріали і поспілкувавшись із радехівчанами, які відвідують поховання, які доглядають за могилами, ми плануємо описати і впорядкувати таку схему, де би було описано і намальовано всі поховання. Також ми працюємо із молодими активними людьми, шукаємо можливі проекти і програми для того, аби долучити поляків, щоб вони долучилися до упорядкування цього цвинтаря, оскільки багато поляків є похованих тут.
Безперечно, проблема догляду за старими похованнями, а зокрема і за старим міським кладовищем, є актуальними і повинні вирішуватися саме громадою міста. Адже сьогодні також стоїть питання про розширення території нового цвинтара, який вже практично використаний. Тож, чи хочемо ми такого ставлення до пам'яток минулого, сьогодні слід вирішувати нам.